Аберкромбі – один з тих авторів, стиль якого можна зрозуміти, погортавши його твіттер.
50 тисяч підписників. А мій вчитель географії стверджував, що малювати карти вигаданих місць – то марна трата часу.
The Blade Itself – Кров і железа, або ж в українському перекладі «На лезі клинка» – це перший роман із трилогії британця Джо Аберкромбі у жанрі темного фентезі, розрахований на аудиторію 16+. Як і практично з будь-яким жанром, при спробі з'ясувати, яке ж фентезі темне, а яке ні, на вас посипляться десятки визначень та обговорень. Провівши трохи часу у гуглі, для себе я вирішила, що це фентезі, у якому автор не ідеалізує персонажів, а робить їх доволі приземленими, і персонажі, відповідно, діють неоднозначно з моральної точки зору. Отже, хто основні герої На лезі клинка? Це грубуватий півночанин Логен, досвідчений боєць, який, втім, жалкує про багато з того, що вчинив у минулому. Підступний інквізитор Глокта, який пройшов крізь тортури під час війни і залишився калікою. Самозакоханий офіцер Джезаль, який зневажає всіх, чия кров недостатньо благородна. Агресивна і недовірлива Ферро, якій вдалося вирватися з рабства. Як не дивно, найцікавіше мені було спостерігати за інквізитором Глоктою. Мабуть, тому що він справді багато всього бачив у житті, здатен іронізувати над собою, іншими, та найкраще з персонажів розуміє інтриги, які плетуться у столиці. Власне, через те, що персонажів багато і з початку книги вони перебувають у різних місцях, роман доволі неспішний. Тому, будь ласка, не читайте анотацію на сайті КСД та на звороті книги, вона справді спойлерить сюжет. Натомість ось частина анотації до англійського видання.
Жахливі змови піднімаються на поверхню, старі рахунки скоро буде зведено, і межа між героєм та лиходієм тоншає настільки, що об неї можна порізатись. Непередбачуваний, захоплюючий, не позбавлений чорного гумору і яскравих персонажів, роман «На лезі клинка» – це нуарне фентезі по-справжньому нового штибу.
Якщо ви любите та чекаєте на магію, то її тут зовсім-зовсім мало. І вона є скоріше для того, аби показати: так, у світі залишилась магія, і, мабуть, вона зіграє якусь роль, але значно пізніше. Загалом дуже сильно відчувається, що роман є частиною трилогії. І для мене це було недоліком, тому що я невеликий фанат серії. Із інших недоліків це помилки у лайці. Враховуючи, що у книги було два редактори, окрім технічного, це сором. Попри це, я отримала задоволення від читання, і якщо вам цікаво спробувати новий для себе жанр, то книгу я рекомендую. До речі, запрошую вас взяти участь у розіграші двох примірників українського видання «На лезі клинка». Умови наступні. У коментарях на Ютубі під цим відео напишіть про свою улюблену книгу у жанрі фантастики або фентезі, написану після 2005 року. Приклад дивіться у закріпленому коментарі. Перший примірник отримає автор найкращого, на мою думку, коментаря, а другого переможця буде обрано випадковим чином. Підсумки я підіб'ю 22 вересня увечері. Підписуйтеся, щоб не пропустити.